Усіх вітаю на моєму другому онлайн-уроці по східним танцям. Сьогодні у нас тема руки, позиції рук та хвилі ручками нашими у белі-денсі. Ці магічні рухи, м'які, красиві ручки – це наша родзинка, це наша прикраса. Тому вчимося з вами розслабляти, відчувати і гарно рухати руками. Давайте спочатку розділимо нашу ручку на декілька частин. Плечики, локті, зап'ястя і пальчики. Так? І зробимо розминочку таку. На минулому занятті, на першому, ми зробили вже розминочку плечиками. Давайте я вам нагадаю по черзі і одразу обома. Так, є. На цьому занятті продовжимо. Плечики ми вже робити не будемо, просто зараз зігнули локоточки. Так, от ми зігнули і ручки переводимо. Розслабили ручки, угу, відчуваємо. Тепер взяли ручки у кулачки і провертаємо, робимо такі кола вперед, але лише у локоточках. І назад, назад, до локоточків провертаємо. Є, молодці, знову вперед. Виносимо ручки перед собою, провертаємо від себе у зап'ястях, робимо такі кругові рухи. До себе у зап'ястях. Молодці. Зараз у нас така невеличка розминочка буде. Так, відчули, де локоточки, де зап'ястя, угу, де плечики. Опускаємо ручки і починаємо з самої першої позиції, підготовча позиція. Згинаємо ручки у локоточках так, щоб у нас локоточки наші були гострі. Тобто такий тут трикутничок. Зап'ястя ми тягнемо до стегон. Пальчики трошки якби відходять від нашого тіла. З цієї позиції піднімаємо ручки і кладемо на полицю, так щоб пальчики і плечики лежали у нас на одному рівні, тобто на одній поличці. Не піднімаємо дуже високо ручки, не згинаємо у зап'ястях, пальчики дивляться в сторону. Ми трошки згинаємо локті і робимо їх такими м'якенькими. Далі з другої позиції піднімаємо ручки в третю позицію і збираємо їх зап'ястями. Є, молодці. Знову друга позиція, підготовча позиція. Знову друга позиція, третя позиція. Далі відкриваємо ліву ручку і кладемо одну лише ліву ручку на поличку.
Вертаємо її до правої ручки. Праву ручку відкриваємо, кладемо на поличку, вертаємо. Молодці. Опускаємо ручки вниз. Так. А тепер е, ручки в нас теж живі, вони так само, як і ми, роблять вдих-видих. Тож давайте зараз е, будемо робити ручками вдих і видих. Тож, давайте спробуємо. Піднімаємо локоточки вгору, згинаємо локті, піднімаємо, ведемо вгору. Після локоточків піднімаємо зап'ястя, кісточка наша розслаблена. Тепер пальчики самі останні піднімаємо угору. Опускаємо вниз локті, зап'ястя, пальчики. Знову згинаємо локоточки, піднімаємо вгору, за ними зап'ястя і самі останні пальчики. Перші локті, зап'ястя, пальчики. Ручки роблять вдих, видих, вдих, видих. І можна робити по черзі. Локоть, зап'ястя, пальчики. Локоть, зап'ястя, пальчики. Зараз у нас працює лише ліва ручка. Тепер права ручка. Локоть, зап'ястя, пальчики. Локоть, зап'ястя, пальчики. І зараз працює права ручка. Вдих, видих. Вдих, видих. На цьому наш міні-урок дійшов до кінця. Дуже рада була послужити вам. Я впевнена, у вас обов'язково все вийде, бо ви молодці.